Вітаю! В цьому відео поговоримо про обчислення за рівняннями хімічних реакцій. Розглянемо дві задачі. Перша задача. Обчисліть кількість речовини вуглекислого газу, що утвориться при спалюванні 1,4 моль метану. Формула метану – CH4. Якщо під час горіння утворюється вуглекислий газ і вода. Розберемо умову задачі. Кількість речовини позначається літерою N маленька, формула вуглекислого газу СО2. Це те, що нам треба знайти. Відомо в задачі, що спалюється 1,4 моль метану. Формула метану, оскільки ви її не знаєте, вона вам прописується в умові задачі. Далі пишемо, що дано, що нам відомо в нашій задачі і що потрібно знайти. В задачі мова йде про спалювання метану. Це реакція з киснем, і говориться про те, що утворюються дві речовини – вуглекислий газ і вода. Записуємо рівняння реакції і пам'ятаємо про те, що обов'язково його потрібно урівняти. Підкреслюємо речовини, які беруть участь в задачі – метан і вуглекислий газ. Зазначаємо, записуємо співвідношення молей цих речовин за рівнянням хімічної реакції. Така кількість речовин визначається коефіцієнтами, що стоять перед формулами цих речовин. В даній реакції це одинички. Нижче запишемо умову нашої задачі. За задачею говориться, що метану 1,4 моль, тому під метаном пишемо 1,4 моль. Вуглекислого газу невідомо скільки, позначимо іксом. Ще раз, верхній рядочок – це за рівнянням реакції, нижній рядочок – за умовою нашої задачі. Фактично, у нас є пропорція із чотирьох членів, відповідно, яку ми маємо розв'язати. Запишемо окремо цю пропорцію. 1 моль відноситься до 1,4 моль як 1 до х. Х буде дорівнювати, ну, я запишу, як розв'язується, але зрозуміло, що тут х буде дорівнювати 1,4 моль. Про кількість речовини нас і запитують, тому пишемо відповідь в нашій задачі. В задачі нам треба було визначити кількість речовини вуглекислого газу. Ми її обчислили, дорівнює 1,4 моль.
Розв'яжемо ще одну задачу. Обчисліть масу фосфор 5 оксиду, що утвориться при взаємодії 3,4 моль фосфору з киснем. Визначаємо, розбираємо задачу, визначаємо, що нам відомо, що треба знайти. Перш за все складемо формулу фосфор 5 оксиду. У фосфора ступінь окиснення плюс 5 в цій сполуці, оксигена мінус 2, тому формула цієї речовини буде P2O5. Далі дивимося. Для реакції потрібно, що фосфор взаємодіє з киснем, тому P плюс O2 буде в нашій реакції. Відомо 3,4 моль фосфору. Пишемо, що нам дається. Кількість моль – це N маленька кількість речовини. А от знайти нам потрібно масу, пишемо МП2О5. Щоб знайти масу, нам потрібно молярну масу помножити на кількість речовини. Молярну масу знайдемо, використовуючи відносні атомні маси, тобто періодичну систему. А от кількість речовини фосфор 5 оксиду P2O5 визначаємо за рівнянням хімічної реакції. Пишемо, фосфор реагує взаємодіє з киснем P плюс O2. Говориться, що утворюється фосфор 5 оксид P2O5. Обов'язково урівнюємо рівняння хімічної реакції. Підкреслюємо речовини, які беруть участь в задачі: фосфор П і фосфор 5 оксид P2O5. Підкреслюємо ці речовини. Далі маємо визначити їх кількості цих речовин за рівнянням реакції. Це коефіцієнти. 4 моль фосфора, а утвориться із 4 моль фосфора 2 моль фосфор 5 оксиду. Це, так би мовити, рецепт за рівнянням хімічної реакції. За задачею у нас фосфору інша кількість 3,4 моль. Пишемо під фосфором ще одним рядочком 3,4 моль. Скільки ж фосфор 5 оксиду нам невідомо, тому пишемо х. Ми отримали пропорцію, яку треба розв'язати. Можемо прямо тут поставити такі рисочки дробі, поставити дано, і фактично ми отримали пропорцію. 4 відноситься до 3,4, як 2 відноситься до х. Звідси х буде дорівнювати 3,4 помножити на 2 і розділити на 4. 2 і 4 скорочуються, і треба 3,4 розділити на 2. Це буде 1,7. Пропорцію розв'язуємо в молях, моль. Тобто ми знайшли, що у фосфор 5 оксиду утвориться 1,7 Моль. Зазначимо, запишемо це, що ми знайшли. Але нам потрібно не в кількості речовини, нам потрібно визначити масу. Тому наступний наш крок: ми обчислимо молярну масу фосфор 5 оксиду. Цього за періодичною системою з'ясовуємо атомні маси, відносні атомні маси фосфору і оксигену і обчислюємо, що молярна маса фосфор 5 оксиду буде дорівнювати 142 грам на моль. Молярна маса і кількість речовини у нас є, тобто все відомо для того, щоб обчислити масу P2O5. Для цього ми 142 грам на моль множимо на 1,7 моль і отримаємо, що маса фосфор 5 оксиду дорівнює 241,4 грама. Записуємо правильну відповідь в задачі. Ось так все достатньо просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на мій канал.